Сьогодні ми організували таке веселе і радісне свято для наших дітей, який присвячений Дню Незалежності і Дню Прапора України. Хочемо сьогодні, щоб вони максимум взяли емоцій, тому зробили дуже багато локацій цікавих. І сама головна локація – це у нас клас безпеки від Де Ес Ен Ес, де наші діти можуть ознайомитися з тим, чим займаються наші рятувальники, як вони нам допомагають при пожежах, при якихось таких надзвичайних ситуаціях. Також сьогодні діти можуть ознайомитися з пожежною машиною, як вона працює, де що знаходиться, посидіти в машині, сфотографуватися. І взагалі ми дякуємо нашим Де Ес Ен Ес за те, що вони допомагають, за те, що рятують життя. Дякуємо вам за все і завжди раді вас бачити на наших святах.